Всім привіт, народ! Я живий, здоровий і навіть з відосом. З відосом не по Терарії, як ви могли подумати, а по Risk of Rain два. Чому не по Терарії, чому саме по Risk of Rain два? І де я взагалі був ці більше е, року, я розкажу вам в кінці відео. А зараз сідайте з чашкою чаєм, кави, можливо, ще з чимось, так як відео обіцяє бути дуже цікавим. Всім приємного перегляду. Все, ще з першого трая проходимо ігру і все у нас отлично.
Ти розумієш, наскільки нас був удачний у мене був удачний тримай.
Я дуже за тебе радий, магазин не шукай, блядь. Так, ну, поки Монті шукає магазин, а я фармлю артефакти для майбутніх боїв, я вам коротко поясню, в чому, власне, суть даного класу, білда, е, алкоголіка. Да. А суть його полягає в тому, що ви берете ось таку штуку, вона зображена у вас на екрані, це жест утопленика, та ось таку пляшку, чисто алкашка. В чому ж суть е, даної алкашки? Вона е, покращує вам ваші характеристики, тобі ж е, здоров'я, швидкість, силу. Ну, коротше, ви стаєте таким, можна сказати, сильним чочком. І якщо з пляшкою все зрозуміло, то питання, нащо нам жест утопленика? Абсолютно все дуже просто. Як і в реальному житті, після вживання алкоголю у вас похмілля. А похмілля – це дуже-дуже погано. Е, в даному випадку, коли у вас закінчиться ефект алкоголю, у вас стається похмілля, ви стаєте на декілька відсотків повільнішим, у вас забирається частина Х П, і урон також е, знижується. І тому е, жест утопленика, він зменшує час на перезарядку активного навику, і тим самим ми можемо оцю пляшку бухла використовувати повторно. От розказую вам це все, а у вас, напевно, виникає питання, чому на локації одні й ті самі вороги, вони всі елітні, з них падають предмети, і чому ці предмети можна вибрати? Все дуже легко. Перед тим, як почати даний забіг, ми повибирали артефакти, які дають якраз нам можливість робити ось це все. Ну і поки я вам все це розказував, у нас тут почався босфайт. Нема тут привичного нам боса, тут просто багато-багато елітних мобів, які до біса швидко померли. І е, не просто так, так як я набираю собі каністри, прикол е, даного предмета в тому, коли ти вбиваєш одного моба, інші вибухають. Ну і вийшов, виходить ваншот даних мобів. Один вистріл, купа трупів. One shot, more kills.
Ну і у вас, напевно, знову ж таки виникає питання, чому замість звичайного боса у нас тут моби? Е, ну, знову ж таки, діло в даному артефакті, який ми поставили. Ось він, будь ласка, на вашому екрані. Ну і зачистивши рівень, ми телепортуємося в магазин, де якраз купуємо жест утопленика і пляшку алкоголю. І ще одну хрінь, яку потім поясню, на що нам треба. Ну і справа в тому, що ось цей жест утопленика, він не тільки зменшує кулдаун на використання актив, активки, але він її ще й е, сам ну, активує, як би це дивно не звучало. Тобто вже не я з власної волі активую його, а даний предмет активує його автоматично. І ви вже, напевно, задаєтесь знову ж таки питанням, але вже трохи іншим. Ви побачили, як же в мене багато місячних монет. Зараз все поясню. Так як дані предмети е, купуються за місячні монети, е, а монети фармляться доволі важко, вони там з дуже малим відсотком випадають з мобів. І нафармити просто потрібну кількість для відео я не зміг. Тож, так як це відео смішне, рофільне, жарт, одним словом, дане відео, щоб просто показати вам даний білд, клас алкоголіка, довелося, так би мовити, скористатися не дуже чесним способом, щоб їх нафармити. І ще пару слів про жест утопленика. Я взяв їх три штуки, плюс одне, одна пляшка алкоголю, плюс ще одна фігня, яка нам частково потрібна, але не настільки ж сильно, як жест утопленика. Е, пояснюю. Я хоч і зменшив е, кулдаун на використання е, активки, але, але е, ефект проходить набагато швидше, ніж встигає перезарядитися активка. І проблема в тому, що в мене є декілька секунд, так би мовити, слабини. Тобто я стаю уязвимим для ворога, і він, він мене може легко вбити. Тож, Монті продовжує шукати магазин для того, щоб я ще взяв декілька оцих жестів утопленика. А я продовжую прокачувати героя та набирати все більше та більше предметів. Я тут, а без мене, бля, не починай, я спеціально заберу.
Да, пожалуйста.
А чо?
Я не знаю, що, що тут происходит.
Все, один вистріл. Красиво. Ну, один вистріл.
Да-да-да, почти без урона.
Один.
А Треба ланцюжки, ланцюжки forever.
Ну от і все. Друга локація зачищена, але в магазин ми не йдемо. Ми <laughs> не знайшли е, штуку, яка е, призиває портал в магазин. Так, тобто е, магазин з'являється не зразу е, в кінці рівня, в кінці локації. А щоб з'явився магазин, потрібно знайти такий типу як сундук, чи кокон, чи ще якусь хрінь, я таки не зрозумів, що то. Е, Активувати її, і тільки тоді, після вбивства боса, у нас з'явиться портал в магазин. Тож, на третю локацію ми йдемо з похміллям, з слабиною і з молитвою, що ми не помремо.
Пам-пам, пам-парам-парам, пам-пам-пам-пам.
Хорошо. А, все?
Что происходит? Все, что это было?
Пу-пу-пу-пу.
Кстати, я думаю, що мені теж треба все-таки магазин.
О, нет.
Живий.
О, я живий.
Мені треба для перезарядки шифта, мені треба. Мені треба чистота.
Ну і як ви зрозуміли, Монті теж потрібен магазин, бо він хоче змінити собі здібність, яка стоїть у нього на шифті. Ну а мені жест утопленика. Ебать, медленный. О, все, я быстрый.
Почекай, а що означає You hear thunder rumbling? Так, локацію ми не вибираємо. Дві локації, дві херні.
Ти береш тут щось, ні?
Ну, дивись, взагалі мені треба, але я думаю, що тобі важніше, бо що ти зараз, ну... Ти зараз дуже тяжелому положенні, тебе перегара.
<laughs> Так. Рум-бум-бум, рум-бум-бум. Беремо цю локацію.
Не вибирай, ну я кажу, не вибирай. Ну, абсолютно. Абсолютно.
Надо голосніше, дід не чує.
Я щас, сука, чую.
Ну і вибравши локацію, хоч нам казали і не вибирати, ми пішли на е, четверту локацію знищувати місцеву флору і фауну.
Ô novinha taradinha, danadinha, gostosinha, o já já fala, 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 fala. Ô novinha taradinha, danadinha, gostosinha, o já já.
De blusa de sainha, novinha safadinha, hoje eu vou falar pra tu, quero que. Novinha safadinha, hoje eu vou falar pra tu, pra, pra tu.
Сподіваюсь, дана музична пауза вам сподобалась, рівень пройдений і переходимо на наступну локацію. Ух ти, сука!
Я живий, я живий. Що? Я не живий, я не живий, я не живий, я не живий, я не живий. Я живий, я живий, я живий.
А де друга жизнь?
Я живий. Ні, вже немає, вже ж.
Um, круто, конечно. І що делать? Так, ви все правильно зрозуміли. Монті здох, а я з цими падлами залишився один на... на... на дохера. Е, пояснюю зразу, щоб не було питань, а чому ми не пішли на Мітрікса? Справа в тому, що йти на Мітрікса на сезоні дощів, ще й в такий час, який ви вже можете побачити, це трошечки смертельна ідея. А Монті дуже сильно хотів відкрити а, скін на персонажа, тож ми пішли просто на моноліт. І все. Та й на даних кадрах ви можете зрозуміти, що я і так тут ледь не здох. Через труднощі, через пот і кров ми пройшли цю локацію, і у нас гра пішла по новому колу. Пояснюю, якщо ви не йдете на Мітрікса у фіналі, а хочете піти до моноліта, то просто а, починаєте забіг якби наново і просто проходите його наполовину, після чого заходите в е, інший портал, і все. Ви біля е, моноліта і, власне, пройшли гру.
Ну і власне, портал ми довго не шукали, зайшли на локацію, трохи пробігли і ось він. Ось він. Призивати?
Да.
Хоча вони ж теж можуть півхлібальника снести. Ребята, сорян.
Це ой, це ті, які ще невидимі внизу.
Ебанута!
Да, да, да.
Ой-ой-ой-ой-ой. Помогите. А чё вы такие жирные, братья?
Дивись, мені єдине, що треба, це просто хорошо заробити. І вишкашка. Все, тепер можна бувати.
Блять, вони ж... Ой-ой-ой, не, я на, я на отхил, я на отхил, я на отхил, я на отхил, я на отхил.
Шо? А чому тут багато? Ребята, я подумав.
Я тут так подумал и хочу жить, да.
А давай я тобі зараз поміщу врага, ти його уб'єш.
Давай.
Якщо я сам не зможу. Ти молодець, ти молодець.
Я, я... Бля!
Ти молодець.
Я... Сдохни, пожалуйста.
Вже такі вже крінжі.
Я, я просто не понимаю, я не пони... я отказываюсь понимать, что происходит. Что я там казав? Easy, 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 блядь.
Не здесь, брат.
Умрите, пожалуйста. Сдохни. Не, не хиль его, не хиль, брат.
Брат,
Ну, якщо дивитися, що залишилося після бою, ви просто подивіться, скільки тут бляха-муха предметів. Їх просто велика кількість, і я був би не я, якби всіх їх не підібрав. Помогите, помогите. Помоги, помогите, помогите. Ой,
Я просто комментарии передавала.
ой,
Ой, нам все. Ну да, ребят, спидран, спидран.
Спідраним.
Я правильно понял, ми першу локацію пройшли за десять минут, а останні п'ять за двадцять?
Правильно. Ну і телепортувавшись в магазин, закупившись і вибравши локацію, ми відправилися на передостанню локацію, яка треба, щоб дійти до моноліта.
Хотів би я сказати, що е, вмруть за секунду е, боси, але вмер за секунду я. Але я воскрес за допомогою сили Божої, а точніше сили монтіровочки. Монті, велике тобі дякую. Я так зрозумів, він щось там на... наробив з всякою штукою, чесно, я, я не розумів, він просто мені казав помри, я думав, він прикалується, але ні. Реально щось зробив таке класне, що я аж воскрес. Да. А взагалі, після вбивства босів я не збирався відкривати портал, я просто бігав по трупах, збирав предмети, насолоджувався життям. Ех, круто було, тому що скоро фінал. В магазині Монті мені дав е, ось такий от предмет. Якщо казати коротко, е, цей предмет е, збільшує шанс випадання якихось інших предметів з елітних мобів. Так як у нас всі моби елітні, ну ви розумієте, це золота жила. То що делаем?
Включаємо скін, це обичний портал, але заходимо такий, знаєш, зелено... Не зелений, а зелений.
Ага.
Понял, короче.
Понял, понял.
Ти поймеш.
Я пойму. Бля, а шо хула?
Зелений.
Ау. Ребята, ну выйди, пожалуйста. Вау, вау. Тут один вижив, тут один помер, все нормально.
Спитай, скільки предметів.
Подожди, по по погодите, погодите. Я представляю, що це на екрані буде відбуватися. <laughs> Ебать. Мало предметів, надо більше.
Ні, не говори.
двадцять третій level, кстати. Блін, ні, вони за один удар дуже больно знімають, дуже больно. У мене, у мене, короче, просадки до двадцяти семи. Йоп.
Горжусь.
У мене прям, бля, фізи.
Я здох, давай, ти соло.
Ти здох? Я в соло?
Да? Ну чел, типа, я те... Це буде ждаємо, що я здох. У мене тільки сорок предметів.
А в мене і, і то менше.
дев'яносто.
Наверное.
Менше?
Да.
Менше? Ти я, я два рази більше.
<laughs> Ні. Ваша реакція... О, магазин. <laughs> Ой, блядь.
Давай, добий їх всіх уже. Бірюзовий, давай, нам бірюзовий, оцей. Да.
Короче, иди в сраку.
Стоїть нахуй.
Горжусь собою.
Тікай, тікай.
Голову зробити.
Предмети! Я від...
Топора.
Ну, от і все. Монті щасливий, що відкрив свій скін. Я щасливий, що я записав це відео для вас. Ми біля моноліта, фінал, ну і гарно позуємо під кінець та робимо скріншоти для стіма. Ну і кому цікаво, ось так виглядає новий скін на даного персонажа. Це персонаж із доповнення Seekers of the Storm. А, на жаль, в мене його нема, в мене є тільки Survivors of the Void. Тому якось так. Що ж, сподіваюся, дане відео вам сподобалося. А тепер до причин, чому ще був відсутній більше року. А, причина номер один. Дуже важко монтувати відео, коли в тебе бракне часу. А, причина номер два. Якраз виходимо з першої причини, а саме відсутність часу, так як в мене були екзамени, оці ваші всякі ен ем те, шммт, була підготовка тотальна, і в мене не було навіть не те, що е, монтувати відео, а елементарно не було часу його записати. Плюс вступ в університет і оця всяка байда. Плюс я ще багато раз хворів. Ковід, не ковід і всякі оці ваші е, справи. Е, тому якось так. Наступне відео, думаю, вийде набагато швидше. Рік з гаком чекати не доведеться, максимум місяць, але а, і то і менше. Тому якось так. Всім дякую за перегляд, всім миру, всім удачі і всім бувайте. Ще якось зустрінемося.